В Коростенській громаді з серпня дві тисячі двадцять третього року триває повірка вузлів обліку води, простіше кажучи, лічильників. Фахівці комунального підприємства «Водоканал» говорять, процес повірки дещо затягнувся, адже коростенці обирають повірку без зняття лічильника.
Всього людей, які записані на повірку, десь близько шести-шести з половиною тисяч людей зареєструвалися. В зв'язку з тим, що спеціалізована фірма робить повірку одна людина, то процес цей дещо затягується. Але крім організації цієї, ще проводить повірку державна метрологія. Станом на сьогодні повірку сумарно пройшло десь дві з половиною тисячі абонентів.
Сергій Самко наголосив, не варто хвилюватися. Всі, хто подав заявку на повірку, її обов'язково пройдуть. На жаль, велика кількість лічильників води з тих, що вже повірили, не пройшли повірку та потребують заміни.
За останні три місяці доходить до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків кількість лічильників, які не проходять повірку. В основному це пов'язано з тим, що лічильники двохтисячних років, дев'яностих років, там взагалі вже двічі, а то й тричі вийшов термін експлуатації лічильника. Друге, ну, проблеми є об'єктивні. Відсутня пломба водоканалу, відсутня метрологічна пломба. Ці лічильники не беруться на повірку, заміна. Або лічильник має механічне пошкодження. Все це, що я б назвав, це однозначно заміна лічильника.
Отримавши акт про непридатність старого лічильника з останніми показниками на момент повірки, мешканцям міста треба звернутися на водоканал та отримати дозвіл на заміну. Далі придбати новий лічильник і знайти того, хто демонтує старий та встановить новий, а потім знову на водоканал, щоб його опломбувати.
Якщо по лічильнику повірка не пройдена, складається акт. З цим актом людина звертається на водоканал, пише заяву на заміну лічильника. Після придбання нового лічильника з паспортом лічильника і з документами на саму квартиру, з власними документами, вона звертається на водоканал, отримує дозвіл і або власноруч встановлює лічильник, або працівники водоканалу встановлюють лічильник. Ця послуга коштує п'ятсот вісімдесят шість гривень п'ятдесят копійок.
Куди входить демонтаж старого лічильника, монтаж нового лічильника та опломбування. Цю послугу ми ввели в зв'язку з тим, що ну, люди почали скаржитись, що десь хтось кустарним методом встановлює, за це відповідальності не несе. Тим більше опломбування все одно робить водоканал.
Фахівці водоканалу радять уважно ставитись до купівлі нового лічильника.
Саме головне, обов'язково до лічильника додається його документ, тобто паспорт лічильника. В паспорті лічильника завжди є дата виготовлення. Уважно треба дивитись, коли він виготовлений. Звичайно, чим вище клас захисту лічильника, тим більше він прослужить людям. Тобто, зрозуміло, якщо в паспорті вказано термін експлуатації лічильника десять років, то це один момент. Якщо п'ятнадцять років, то це, звичайно, лічильник більшого класу захисту.
Отже, маєте питання, телефонуйте п'ять нуль шість вісімдесят або нуль дев'яносто шість два нуль сім одинадцять шістдесят два. На підприємстві вам нададуть потрібну інформацію.